Кожен з нас будував плани на цей рік. Проте двадцять четвертого лютого життя мільйонів українців розділилося на до і після. А які б замисли здійснили чернігівці, якби не було війни, дізнаємось просто зараз.
Якби не війна, все було б добре.
Життя було б набагато яскравіше і щасливіше, ніж зараз. Я би почала займатися улюбленою справою, купила б собі фотоапарат, почала фоткати. Більше б раділа життю, менше плакала б від новин.
Я би, не знаю, назбирав би грошей та поїхав би на море.
Я хотіла додому з'їздити. Не поїдемо ні додому, ні, ні у відпустку.
Я в такому же віці, що плани строїти. Живемо так, потиху.
У мене були великі плани. Я не живу в Україні, я живу в Ізраїлі. Я думала повернутися до дітей. Купила тут квартиру.
Якби не було війни, то я б народила дитину в Чернігові, бо це була моя мрія. Я вже декілька років підряд пишу на Новий рік на передбачення для себе на майбутнє. І у мене там було, що я народжую дитину, і мене зустрічає з пологового там мама, та, ну, бабусі, дідусі, всі мої друзі, кульки, всі такі вау, круто. А вийшло все насправді зовсім не так. І да, з другою дитиною хотіла б все-таки в Чернігові, і вже все по повній.
Все переоцінилося дуже сильно.
У мене народились перед війною дві онучки. Одна в Чернігові, одна в Києві. І ось з маленькою два місяці, та, що в Чернігові, ми дві неділі в підвал ходили. Тільки засне тривогами хватали і бігли в підвал. Туди прибігали, там холодно. Клали її в коляску, воно одразу все холодне. Ой, тяжко. Але все буде добре. Ми надіємося, що наші хлопці скоро вигонять. І все буде добре.
Вас обійняти дуже.
Слава нашим героям, які нас захищають. І дай Боже, щоб все закінчилось добре.
Моїй подрузі завжди тепер кажу, що нічого не можна відкладати на завтра. Завтра, я кажу, завтра ж може не настати. <laughs> Пішли купимо там, не знаю, все, що ти хочеш, туфлі, дощовик, давай, все.
Ми переможемо обов'язково і реалізуємо все, що хотіли, все, що не зробили.